Цікаво. Він відбувся. Трамп його назвав довгим, продуктивним. Що сказав Путін? Ну, зараз ми також окремо проаналізуємо. Поки що інформації дуже мало, але вже відомо, що російські засоби масової інформації тиражують про те, що Путін запросив Трампа в Москву. Ну, це взагалі окрема велика цікава тема. Стоп, Путін же, Кремль воює проти цього загнівшого Заходу. Америка для них, ну, просто неймовірне зло. Вони втратили по різним підрахункам від 600 до 800 тисяч своїх людей в армії, тому що вони воюють з Заходом на чолі з Сполученими Штатами. І що? Виходить, що просто так це все відбулося? Це теж, можливо, входило в цілі, так би мовити, СВО. До речі, оце формулювання цілі СВО, ви от помітили, як воно взагалі вже не використовується Кремлем? Тобто взагалі.